Благослови, Боже, на все святе Боже, нас і всіх людей Твоїх силою чудотворного Хреста Кобзаря на чотири сторони світу, на многая блага літа. Дай Боже, на все святе Боже, за добру погоду, за ласки благодаті для всіх людей Божих, особливо тих, що є нашого народу. Люди, українці дорогі, воїни наші бойові, їхні рідні, близькі, усі ті, що Тебе, Пречиста Божа Мати, просимо слово до Бога, особливо сказати, єдина чиста, благословенна, найбільше люблена зі всіх святих, вислухай моління нас і всіх людей Твоїх грішних. Божий знак, що на свято Благовіщення і в наступні дні три рази були холоди у нас в Україні, але відступають вони, і сьогодні, 10 квітня, опівдні знову сонечко сіяє. За молитвами всіх святих, Пречистої Богородиці і нас грішних, хай переможе весна Божа і в природі, в наших серцях, у нашому народі, хай буде преображення на краще, сонячне, ще патріотичніше життя. І скоріше буде сонячне воскресіння героїв наших з Тарасом Шевченком на допомогу Збройним силам України, з Пресвятим Богом і Пречистою Богородицею. Просто УПА, які щодня у YouTube відео «Поклик Христа» я совісно пояснюю. За мертвих, живих, ненароджених, за добру погоду, за ласки благодаті для всіх людей Божих, особливо тих, що є з нашого народу. Тримаймося нескорено і красиво. Разом ми сила. Слава УКРАЇНі!